Вісім випадків кашлюку зареєстровано на Полтавщині за минулий тиждень з восьмого по чотирнадцяте липня. Це на чотири випадки більше, ніж тиждень тому. За словами фахівців, кашлюк – гостре бактеріальне інфекційне захворювання. Воно вражає дихальну та нервову системи. Найбільш тяжко хвороба протікає у немовлят.
Для того, щоб запобігти спалахам хвороб та захистити дітей та тих осіб, яким тимчасово не можна вакцинуватися через тяжкі хвороби чи стани, необхідний колективний імунітет. Для цього <clears throat> дев'яносто п'ять відсотків дітей мають бути вакциновані.
Планова імунізація в Україні проводиться згідно з національним календарем щеплень. Він включає в себе захист дітей від десяти небезпечних хвороб. Кожна дитина до шістнадцяти років має вакцинуватися, говорить лікар-епідеміолог Олександр Перцевий.
Вакцини загалом вберігають дитину від тяжкого перебігу або взагалі надають повний імунітет від хвороби. Якщо дитину не вакцинувати, то ви наражаєте на небезпеку як свою дитину, так і оточуючих дітей, які, можливо, ще не встигли зробити щеплення, чи то за тимчасовими протипоказами, чи за постійними.
Лікар-епідеміолог радить, перед вакцинацією батьки дитини мають її оглянути та оцінити її самопочуття.